Как можно, получив от страны, в которой ты родился, воспитывался, получал образование, зарабатывал бешеные деньги, потом государство поддерживало во всех направлениях, а потом взять и плюнуть из-за границы. Но ведь так не должно просто быть. Тогда начинаешь рассуждать. Слушайте, а что же могло внутри тогда, как оно формировалось, кто это все, что впереди? Одни деньги, что ли? Но это ж так мелко.
Ось така от подружка, скажете ви, взяла і плюнула на Росію. Путінська співачка Надія Бабкіна раніше наїхала на Пугачову тільки тоді, коли Максим і Алла виїхали з Росії, поїхали в Ізраїль, потім приїхали в Латвію і зіткнулися з хвилею хейта від прихильників Путіна і його диктаторської пропаганди. Але Надія Бабкіна була одна з подруг Алли Пугачової. Вона і робила світлини і разом із Максимом Галкіном, з Аллою. Часто густо вони зустрічалися. Тільки коли Примадонна стала на позицію добра, її колега Надежда Бабкіна одразу ж вирішила топити кар'єру Пугачової в Росії. Сьогодні путіністка заспівала в українському окупованому Луганську і назвала російських військових героями. Зараз ми дійдемо до цього, цей цинізм Бабкіної. А спочатку подивимося відеозвернення Алли Борисівної Пугачової, яке вона записала напередодні до своїх доброжелателей.
Дорогие мои друзья, меня все время спрашивают, почему я не реагирую на какие-то дурные <laughs> высказывания в мой адрес. Я просто знаю одно правило. Не надо мстить подлым людям. Надо быть просто счастливой, и они этого не переживут. Всего вам хорошего.
Вітаю, друзі! Слава Україні! Мене звуть Ростислав Каласинський. Ви на моєму YouTube-каналі Rostyslove Production. Обов'язково ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок, аби не пропускати сповіщення про нові відео. Алла Пугачова напередодні 2 дні тому повернулася до Москви в Росію. Вона відкрила двері автівки своєю ногою, привіталася. Не чекали мене побачити, а чому? І сьогодні маємо нове відеозвернення. Власне, на вулиці кореспонденти зустріли Аллу Борисівну, підійшли, привіталися, і ось що цікавенького вона сказала.
Алла Борисовна, здравствуйте.
Здравствуйте.
Как ваши дела?
Мои хорошо, а как ваши?
Отлично, мои отлично, рад вас видеть.
Спасибо.
Чем планируете заняться?
Порядок наводить.
В моей голове, в вашей голове.
Скажите, дети пойдут в школу 1 сентября?
У них ножки есть здоровые. Пойдут.
Как они готовы к учебе?
А как же? Конечно.
Я нагадаю, що Максим Галкін та Алла Пугачова проти війни, проти цих жахливих діянь Російської Федерації. І я нагадаю, що навіть в переддень Нового року Алла Борисівна загадувала бажання, аби не було війни. Давайте подивимось цей фрагмент.
Это пусть будет тайной нашей. Но желание хорошее, всех касается.
Пусть все будет хорошо. Главное, чтобы не было войны.
Я на світлій та добрій стороні цього життя. Сподіваюся, ви зі мною, як і Галкін та Пугачова. Галкін дає концерти і деякі кошти передає в підтримку українським біженцям, висміює диктатуру, висміює Путіна, висміює пропагандистів. Алла Пугачова обрала більш мовчати, хоча свого чоловіка вона підтримує, публікує його відеозвернення, і саме таким чином вона могла повернутися в Росію, в Москву. Думала, привітається з екс-колегою чи колегою, з екс-подругою Надєждою Бабкіною. А ні, Бабкіна шкурнула з Москви, коли Пугачова туди з'явилася. Вона з'явилася в українському Луганську. Декілька днів тому Бабкіна дала там концерт. І знаєте, я дивлюся на це все і настільки нагло, настільки цинічно. Приїхала вона в Луганську область, Донецьку область і дає концерти з піснями українською мовою.
Ти ж моє серденько, ти ж моє серденько. Вот эта песня звучала, и что-то она мне прямо запала в душу. И специально никто не обучал. Или «Рідне мати моя, ти ночі не доспала, ти водила мене». Давайте поля в край села і в дорогу далеку ти мене на отсюда на благополучие всех За восстановление Донбасса! За мир во всем мире!
Мені здається, дно пробито. Я думав, що лише Повалій таке може робити, а ні, виявляється, росіяни теж таке роблять. Але чого я дивуюся? Вони взагалі все крадуть. Вони крадуть праски, вони крадуть холодильники, шкарпетки, труси, вони крадуть пісні, музику. І знаєте, от копія ще одна от цієї руської культури — це є Надежда Бабкіна. Вона каже, треба віддати належне. У нас в репертуарі дуже багато і українських пісень. Вони дивовижні, мелодійні, протяжні, про любов до матері, до батьківщини, до свого міста і свого краю. Але що мене здивувало, так що зі сцени вона звертається про російських солдатів, про цих катівників, як про героїв. І каже це зі сцени. Послухайте.
И вот такая ситуация. Но я уверена, что мы там будем. Обязательно будем. И поддержим людей, и поддержим наших ребят, наших солдатиков, наших сыночек, наших. Неважно, какой национальности, наши!
Боже, іспанський сором просто. І знаєте, до слова, Бабкіна збирається гастролювати окупованими українськими містами, які практично зруйнували росіяни. У неї заплановані концерти у вщент розбомбленому Маріуполі, Донецьку та інших містах Донбасу. Як же ж вони це роблять, оцією пропагандою, українською мовою, з українськими піснями, з хлібом і сіллю виходить до жителів Луганська та інших міст Донеччини та Луганщини, хоча вона називається ДНР і ЛНР, жах просто.
Вы впервые вообще в Донецкой Народной Республике?
Нет, конечно, я бывала. До того, как все это произошло, и после 14-го я стала сюда не въездной, я в миротворце, одна из первых, и, похоже, одна из первых артисток, потому что представляю собой национальные традиции русской песенной культуры, русских традиций, а отсюда был сразу вывод у некоторых. Ведь не зря же говорят, хотите захватить государство, мир, страну, селение, город, республику, обесточьте ее, если уничтожьте культуру.
І показує, ніби як її там чекали. Підкупила гречкою, українськими піснями і так далі. Сором тобі, Надежда Бабкіна.
Это корзинку возьмете?
Да, корзину сейчас.
Вы говорили, говорит, приедет не она, а типа твои. Говорили, говорили. Ну что это? Да, дело в том, что чтобы у меня был они, я еще не родился.
Ой, тронута радушным приемом жителей Володарского, окружившим коллектив ансамбля «Русская песня» теплом и любовью. І в кожній сторіс Бабкіна позначає, що вона Володарська, Донецька область, що ви мене запам'ятали, що я тут була. Дивіться на мене, я зі всіма вітаюся, я не боюся, я виходжу до людей, я підтримую окупантів, я підтримую російських солдатів, які мародерять, які катують. Ось така вона народна артистка, яка продалася, а ще за Пугачову там згадувала.
Как можно, получив от страны, в которой ты родился, воспитывался, получал образование, зарабатывал бешеные деньги, потом государство поддерживало во всех направлениях, а потом взять и плюнуть из-за границы. Но ведь так не должно просто быть. Тогда начинаешь рассуждать. Слушайте, а что же могло внутри тогда, как оно формировалось? Кто это все, что впереди? Одни деньги, что ли? Но это ж так мелко. Дорогие крымчане, но мы собираемся в дорогу к вам с фестивалем-марафоном «Песни России». Будет здорово, замечательно, где будет слияние разных национальных традиций воедино. В этом и есть вся Россия.
Згадую Максима Галкіна та Аллу Пугачову з теплотою і вдячністю, адже вони той рупор справедливості, той голос, який говорить десь вдалині в тишині. А росіяни будуть прокидатися, друзі, адже після цієї бавовни, яка загорілася у Криму, на Донеччині, також Запоріжжі, зараз ми бачимо, як росіяни втікають з Криму, як їхня влада в лапках втікає через Керченський міст. Скоро у всіх містах і селищах долунає правда. І вони будуть розплющувати очі і зрозуміють, що на їхніх руках кров. Можливо, натяк приїхала і цими днями зробити і Алла Борисівна Пугачова.
Алла Борисовна, здравствуйте. Здравствуйте. Как ваши дела?
Мои хорошо, а как ваши?
Отлично, мои отлично, рад вас видеть.
Спасибо.
Чем планируете заняться?
Порядок наводить. В моей голове, в вашей голове.